Після оголошення повітряної тривоги діти спустилися в укриття. Затяжні тривоги бувають, прийняли рішення продовжувати освітній процес.
Ця частина протирадіаційного укриття у Прилуцькому ліцеї №6 для учнів початкової ланки. Тут вони продовжують навчання, поки триває повітряна тривога.
У їхніх прописах працювали, гачки малювали у павича на хвості, на заборі. Ну, а тут тривога, і ми вимушені прийти в укриття і допрацьовуємо.
Вчителька говорить, це її другий набір дітей під час повномасштабної війни.
Дітки вже привчені з дитячого садочку. Майже всі ходили в дитячий садок, і в садочку вони у сховищі гралися, розмальовували. І тому, я думаю, складнощів не буде, бо коли ми сіли за столами і стали працювати, вони вже знають, що треба робити.
Уляна – учениця третього класу. Каже, зараз у них за розкладом математика.
Та прохолодно, ще невдобно, тому що шумно.
А чим подобається в укритті навчатися?
Тим, що можна сидіти по двох, а так ми в класі сидимо по одному.
Ми дістали "Я досліджую світ" і почали виконувати урок. В класі тихо, а в укритті голосно.
Діти працюють, дітям цікаво також, це для них щось нове, як би це складно не вдавалося. На жаль, на долю наших дітей такі обставини. Але ж вони молодці, вони працюють, ми також намагаємося давати їм максимум того, що ми можемо їм дати.
Заступниця директора з виховної роботи Людмила Рілова розповідає, їхнє укриття одночасно вміщує понад 700 людей. Це 28 класів, які розділені на групи.
Наприклад, 10, 11, 9 класи, 7, 8 класи, 6 класи, 5 класи ви бачили там же в приміщенні, де початкова ланка. Ми бачили початкову ланку, а решта класів працюють у своїх приміщеннях. Здебільшого здійснюється індивідуальна робота. У нас є деякі приміщення, де вчителі навіть повноцінний урок проводять, але таких приміщень небагато.
Запрошуємо до нашого укриття. Значить, тут садочок у нас розмістився, оскільки у дитячій установі номер 3 немає власного укриття, тому це їхнє місто.
Укриття гімназії №12 має 219 квадратних метрів. Цього вистачає для одночасного перебування їхніх 186 учнів, розповіла Суспільному заступниця директора з виховної роботи Тетяна Желіба. Більшу частину займають школярі початкової ланки. Тут є місце тільки для лавок.
Тут немає парт і доски, і так що я тут Тут ми отут сидимо на стульцях і робимо все, що робимо і в класі. Ну, навчаємось.
Тільки теоретично, каже, да, не пишемо.
Тетяна Желіба пояснює, більшість дітей батьки забирають, тому з учнями старших класів зазвичай проводять індивідуальну роботу.
Навчатися змоги окремо, щоб по класам у нас немає, але з тими учнями, які залишились, які батьки, відповідно, не забрали, відповідно, в більш надійні міста, як вони нам говорять завжди, вчителі займаються усно.
Максим Жук єдиний зі свого класу залишається в укритті.
Зараз я читаю трудове навчання, але це не мій урок зараз, я просто читаю, щоб зайняти свій час.
Ми офлайн більше навчаємося офлайн, не дивлячись на ці тривоги. Це як би складно не було, але теоретичний матеріал, далі спускаючись в укриття, ті, хто залишились, продовжують навчання.
В міському управлінні освіти Суспільному розповіли, 7 з 11 закладів освіти розпочали роботу в очному форматі, решта 4 – з використанням системи позмінних та дистанційних занять.
Потужність даного укриття у цих трьох закладах – це гімназія номер 2 і ліцеї номер 9 та 14. Вони ж або використовують укриття, або мають укриття, і потужність даних укриттів не відповідає кількості учасників освітнього процесу. 13-й поки що у нас працює в змішаному форматі, поки не відкриється укриття.
Зі слів головної спеціалістки управління освіти Олесі Сайко, кожен з закладів затвердив свій алгоритм дій у разі повітряної тривоги. При цьому всі мають спільне рішення. Якщо повітряна тривога триває від ранку та впродовж всього дня, то навчання надолужують на онлайн-платформах. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.